Всім доброго дня, мої любі! І сьогодні у нас з вами буде розпаковочка, хоч і невеличкої, але дуже корисної посилочки від IHERB. В ній все те, що ви чекали, все те, що ви замовляли, мої любі. І зараз ми з вами приступимо. Ось така, дивіться, манюнька-манюнька така посилочка, хоч і я на весь екран вам показую, але вона, ну, дуже манюсінька, дуже-дуже манюнька. Отака вона у нас ця посилочка. І зараз ми її розпакуємо. Тут Міст Експрес нам доставив цю посилочку. Так. І зараз я вам покажу, як вона виглядає. Як завжди, моє улюблене пакування таке. Ось дивіться, бачите? Таке гарненьке в папірці. Папірець цей можна перепаковувати для інших дівчаток. Так. Ну, і ось у нас перше, що кидається в очі, 4 однакові баночки. Це у нас іде вітамін К2 і Д3. Чим же ж корисний вітамін К2? І чому люди більшістю беруть просто вітамін Д, а тут у мене замовили дві людини якраз таки з К2. Ну, що я вичитала і що я почитала про К2. К2 допомагає Д3 максимально засвоїтись, а також доставити Д3 куди треба, а саме в кістки і серце. Так, Д3 теж він корисний для серця, а ще для волосся, нігтів і нашої імунної системи. Тому ось чому саме оця баночка, 120 капсул вона коштувала близько 540 гривнів. І тут якраз таки 120 капсул на 100. Тому, мої любі, якраз зараз, після того, як я підчитала багато літератури, подивилася багато в Тіктоці блогерів, нутриціологів, людей, які використовували ці вітаміни у своїй практиці і добивалися нереальних результатів. Ну, що говорити, я пропивала якраз таки К2 і Д3, і в мене по бокам, ну вже, розумієте, як вже з'являються якісь проплешини вже на голові.
Волосся випадає. А якраз таки після оцієї баночки, однієї баночки, хоча ми приймали на трьох, сім'єю приймали. І після цього, ну, ще я приймала і омегу, у мене заросло ота місцинка, тепер я можу робити хвіст, нічого воно у мене не натягується, там такого голого місця нема, а там заросло такими свіженькими маленькими волосиками, такими пушком. Я цьому несказанно рада. Тому і вам рекомендую саме К2 і Д3. Далі постійна клієнточка у моєму замовленні це Omega-3, і саме ця від California Gold Nutrition. Тут 100 капсул, але я, звичайно, беру величезну банку на 240 капсул, таку сімейну упаковочку. Але так як її не було, її розгребли, вона була за знижечкою. Що ця маленька омега теж іде за знижечкою 50%, що та теж, і ця коштувала близько 300 гривень, але подивіться, 100 капсул. Це вам не в аптеці взяти, що 30-60 капсул, а воно заоблачна ціна під 600 гривень. Тому рекомендую саме цю омегу, беру, брала і буду брати і рекомендувати вам, мої любі. Постійна клієнточка, моя дівчинка з зумби, з якою я разом тренуюся, взяла ось такий потрійний комплекс магнію. Дуже класна штука, рекомендую. Тут написано для мускулатури, також для міцних кісток і для того, щоб заспокоїтись, цей саме магнієвий комплекс. Потрійний магнієвий комплекс 400 мг тут йде у нас магнію всім дівчаткам після 40, а також хлопцям, які займаються тренуваннями, теж постійно треба приймати магній. А зараз війна у нас в країні, це теж необхідна така штука для нашого організму. Далі, мої любі, у мене взяли ось таку штуку. Дуже приємно, що взяла колега, яка, ну, на жаль, по якійсь причині втратила зір. Зір дуже у неї поганий, і вона вирішила підкріпити його лютеїнчиком, зеаксантином. І що це таке, і з чим його їдять? Це якраз таки віджимки, концентрат у нас іде з чорнобривців. Хто може не знає, в чорнобривцях якраз таки всі такі речовинки, які потрібні для нашого зору.
І в ньому аж 20 мг. Хоча в інших ми дивилися, там було по 6 мг, ну 10 мг, а тут 20. Якраз таки і я буду рекомендувати, тим паче, що це California Gold Nutrition, мої любі. Ну і D3 у нас іде в дозуванні 5000. Ну, я рекомендую брати не менше 5000, то дітям 2000, а для дорослих 5000 якраз таки це мінімальна така у нас дозіровка. Ось таке було моє замовлення. Немало, не багато, на 80 доларів, як вони пишуть, бо ми, перш ніж оформляти замовлення, з гривнів переводимо в долари, бо йде подвійне конвертування. І за це там знімає, ну, хай не багато, але знімає. І чому ми повинні втрачати свої гроші? Ось таке було моє замовлення. Замовляйте, приєднуйтесь до мене. Цілую, люблю, ваша Людмила.